У нас е, другий день, сніданок. Я трошки пом'ятий, вибачайте, дуже рано встав, тож поїхали далі. Що у нас там на сніданок? Ей, дайте мені мій сніданок! Дякую. Якось так. Що ж, у нас омлет з овочима. Овочами. Овочами. В коментарях підказуйте, як правильно деякі слова вимовляються, бо я трошечки. Ну, це прекрасно. Омлет з овочима, з овочами. Це завжди прекрасно. Цьому сніданку, як і вчорашньому, я ставлю дев'ять з десяти, тому що я не, не знаю, як це покращити. Це вже прекрасно. І так, це вже другий день тренування за системою Кріштіану Роналдо. Я піднявся, якось прийшов сюди.
Та що ти розказуєш? Я тебе сюди приніс.
Я підняв, мене підняли, якось принесли сюди. І тому ми е, починаємо другий, другий день тренувань за системою Кріштіану Роналдо. І що я можу вам сказати? Це день мій. Я таке люблю. Це силові тренування, це віджимання, це підтягування і це жим лежачи. Все, що я кохаю всім сердечком. Тому почнемо з самого найпростішого – віджимання. Віджимання. Три підходи по п'ятнадцять разів. Поїхали. Три підходи по п'ятнадцять разів кожен. І кожен буде в різному хваті. Я покажу вам три хвати, стандартні, класичні, проте, мабуть, всі про них знають, проте я покажу. Широкий хват, перший, п'ятнадцять разів. І так, ми зробили широким хватом п'ятнадцять разів. Невеличкий відпочинок. І далі ми зробимо середнім хватом наступні п'ятнадцять разів на біцепс, трицепс, хуїцепс. Що ж, будемо робити на кулачках, тому що ми боксики. Кожний, хто боксик, дайте кулачок в екран. Не сильно. Наступна вправа буде вузький хват. п'ятнадцять разів. І ми перейдемо на наступну вправу, підтягування і, і аж потім жим лежачи. Що не зовсім вірно, але е, поясню чому. Бажано робити жим лежачи на початку.
А потім вже такі, як підтягування зі своїм власним, зі своєю власною вагою краще робити після вже якихось силових, які потребують більшого навантаження.
Ось так. Трошки зануда.
Дякую. Дякую.
Трошки заїбав умнічать, да?
Да.
Як шортики влізли, я їбу.
Ми впо... Вау! Ноги не впорались, но ми впорались. Пере... Переходимо на наступну вправу. <laughs> Це я ртом, це я ртом, це я ртом.
А що це було? Що це було?
Так, е- друга вправа підтягування. Три підходи по десять разів. Не впевнений, що я зроблю всі три по десять разів. Ну, перший підход десять разів.
В кишені.
Польот.
В кишені.
Дякую, дякую, в кишені. Бо я трошечки торможу. Кров з, з голови перелилась в мої банки.
В тебе це, в тебе це так працює.
Якось так воно працює. І виходить, що тепер я тупий, але сильний. Я зробив другий підход десять разів. Що я вам скажу? Нереально важко і сумніваюся, що зроблю третій. Але я спробую. Ми ж майже як Кріштіану.
Якби Кріштіану бачив твої підтягування, <laughs> це був би ора.
Кріштіану б мені п'ятюню виписав, якби Кріштіану бачив, як я за нього топлю. Sorry, сім разів. Сім разів. Третій підход, під, підхід. Це було важко. І Роналдо, респект тобі. І ходімо жим лежачи робити. Next step, if you know English. На всякий пожарний. Е, поїхали жим лежачи. Ми робимо три підходи по вісім разів. Темніло. Е, ми зробили першу, перший підхід. Перший підхід зазвичай робиться з малою вагою, для того, щоб знову ж таки розігріти свої м'язи. Підхід номер два.
Йома, Роналду! Я з'їбав. Цей Роналду. Ілля, це твоя ідея була такий ролик зняти? Фу. Чітко, йдемо далі до третього підходу. Ми впоралися. Ми провели ранкове тренування Кріштіану Роналду другого дня. Побачимо, як ми впораємося з денним тренуванням. Побачимось через декілька годин. Обід, звичайно, нічим не вражає. Рис, курина грудка. Поїхали. Курочка, як завжди, прекрасна. Рис, як завжди, потребує вдосконалень вагомих. Тому е, зустрінемось з вами вже на вечері. Підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок. І, можливо, ви побачите, як я їм щось набагато дивніше. Хоча цей рис. І так, це денне тренування за системою Кріштіану Роналду, і це велотренажер. Звичайний свій день Кріштіану Роналду або е, займається плаванням в денну тренування, або велотренажер. Я вибрав велотренажер, бо я не вмію плавати. Е, тому зараз вже п'ятнадцять хвилин, як я... Пардон. Е, п'ятнадцять хвилин, як я вже в, в дорозі.
І зламав велосипед.
І що я вам скажу, що якщо ви думаєте, що це легко, це не так.
Oh my God.
Вау, вот это да, як вот это Кріштіану Роналду так же тренується?
Під горку, під, під горку боляче буває. Да? Знаєте, коли їдеш на велосипеді по безкрайнім просторам, воно хочеться пофілософствувати. Вчора, позавчора, коли ми придумали з, з цим кридільком, а, так сказати, ідею для цього ролика, все казалось, знаєте, таким легеньким, таким простеньким, таким.
Дякую.
Підскажи трохи, скажи, чим.
А я просто ще нагадаю, що в тебе сьогодні ще одне тренування і завтра ще цілий день. Мені, мені, мені дуже подобається.
А чому? Чого ти нічого не робиш мені? Що далі?
І так, це було інтенсивне тренування. За системою Кріштіану Роналду, я вже це кажу вісімнадцятий раз, я вже так втомився. Ми закінчили денну трену-, денне тренування. Це було дуже важко, я вам зізнаюсь. Ноги гудуть, руки гудуть, все гуде. Проте ми впораємося. Залишається тільки вечірня і ще один день. Я гадаю, що все у нас буде круто, получиться, все буде чотенько, давайте!
В тебе все вийде. Ні.
А зараз вечеря Кріштіану Роналду. О, уже тут і стоїть. Що, думали, буде якось креативно подаватись мені це все? Ні, ось воно, на місці, на місці. Що я вам скажу? М-м, бобові і бурий рис. Якось слабенько для мільйонера, да? Ні?
Uh-oh.
Не знаю. Але ми скуштуємо. М-м, почнемо з рису. Рис як рис. М-м, чесно скажу, не дуже смачно, але треба. Я вже пообіцяв цей челендж пройти, то будемо проходити. Але це не дуже. І так, ми знайшли непогане місце біля самого дому, щоб не йти аж в зал, не втра-, не втрачати дорогоцінний час. І у нас сьогодні просто вправи на прес. Вечір, вправ на прес. Це важко. О, ти ще тут знімаєш. Вообще не почувствував. Коротше кажучи, е, цей друга, другий день ми завершили, ми ще живі. Що я вам скажу? Саме головне, щоб в домі був затишок, а на столах завжди рюмочка. І так, ми закінчили наше, наш другий день тренування за системою Кріштіану Роналдо. Нас очікує завтра третій. І пам'ятайте, що всі проблеми та незгоди не зроблять нам в житті погоди.
Я займався весь час е, в залі вже більше року. І я займаюся за цією системою Роналдо, і я в шоці. У мене е, всі органи болять.
Особливо дупель.
Особливо дупель, це ж основна система Кріштіану Роналду.
Ну.